Кілограмовий карась, дорогой, скажи, у нас з тобою є шанс? Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Після минулого відео в мене було багато прохань змінити формат своєї рибалочки і половити трішечки карасика. А саме половити гарного залікового карася на фідер. Чому я питаю в карася, чи є в мене шанси? Тому що зараз в мене ось так. Дуже цікава погода весь тиждень, дуже в мене складні рибалки, ледве-ледве вдається отримувати бажані результати і ділитися з вами відео. Сьогоднішня рибалка, думаю, також буде нелегка, тому що в нас стоїть задача – це трофейна риба, трофейний карась більше за пів кілограма. І ця погодка може трішечки спортити його настрій. Але ми зараз будемо розкладатися, розбирати фідерочки і робити все можливе, щоб порадувати вас контентом. В даному місці я рибалив на карася останній раз десь у 2017 році. В цьому сезоні тут я ловив сомика на фідер, клював непогано сомик. З даного місця я зловив 5 сомів. Ось тут також буде відео, можете переглянути цікаву літню фідерну рибалочку на сома. А карася я тут не ловив вже дуже довгий період. І буде цікаво перевірити, як він буде клювати. Чи не виїв сом залікового карася. Адже саме в цьому місці я спіймав свого найбільшого карася колись у 2015-2017 році. Я вже не буду вам казати точну дату, тому що дуже довго, дуже багато часу пройшло. Фідерочок уже в мене з кормушечкою прикормочною, ми вже готові. Зараз тільки раз-раз склалися і гайда кормити точку. Дно тут тверде у всіх місцях. Мені шукати точку не потрібно, я дуже класно ознайомлений з даною локацією і повністю знаю рельєф. Глибина на руслі 2,7 метра, за руслом 2 метра йде ось такий плавненький спад до берега. З 2,7 ми входимо на 0 берег, просто рівна площа, нічого такого немає. Де я буду ловити? В руслі? Ні, буду ловити при виході з русла. Вихід з русла буде в моєму місці з метрів з 25-20 від мене. Орієнтовно там я буду і кормити п'ятно розміром десь 3 на 3. І з того п'ятна буду ловити рибку. Перший фідерочок зібраний, Brain Scout SE, новинка цього року. Зараз буде кормити рибку гарним кормом, який ми будемо разом з вами замішувати. Ну що, давайте замішаємо крутий прикорм, щоб заманити гарного величезного карася. Що для цього нам потрібно? А нам потрібно декілька пачок сипухи і декілька пачок крутих зернових. Для чого зернові? Все просто. Для того, щоб риба не могла швидко наїстися, щоб вони на дні були лежали, і рибка затрималась якомога довше на точці. У мене буде пшоно, це дуже класний прикорм для великого карася, і буде мікс подріблений, не менш крута штука. Висипаємо по пів пачечки зеренця, одного і іншого, і перейдемо до сипухи. Зерно невеликого розміру, мікс подріблений, саме пшоно, гарно буде ліпитися в кормушку, адже це не цілі зерна кукурудзи чи гороху, тому питань ніяких немає. І сипучка. Сьогодні в мене карась творог, і сьогодні в мене карась халва ваніль. Це преміум з більшою фракцією, це така звичайна сипучка. Це наша основа. 2 кілограми сьогодні я маю викормити на цій точці. Для чого, скажете ви, так багато? Для того, щоб заманити їх і тут тримати. Я залишу на донишку трішечки, все не будемо викидати. І додаємо зараз ми ліквід, натуральний ліквід від Брейна зі смаком мотиля. Це класні натуральні ліквіди, які мають прям живі куски черв'яка, мотиля, опариша. Не можу відкрити, виливаємо його так. Дуже добре видно в черв'якові і в опаришеві. Прям куски черв'яка, опариша з величезні плавають в банці. Тут також видно мотиля по стінкам. Зараз вам вилию і покажу. Бачите, ось волокна мотиля на стінці. Натурпродукт. І що ми маємо? Декілька спрейчиків взяв з собою, будемо підсоложувати наші черв'ячки і самі черв'ячки. Це наша основна насадка на сьогодні. Нічого іншого я не брав. Зсипав я дві сипухи, творог і халва в мене в одній пачці будуть. І залишки пів кілограмчика, дуже зручні упаковочки ось цієї серії преміум і методної серії на зіпчику. Скільки потрібно використали, закрили. Ну, настільки це круто. І викинули баканчик. І дивіться сюди. Подивіться на ось цю прикормочку. Дивіться, яка величезна фракція, яка гарна у нас розсипчаста прикормочка. Просто клас. Ой, аби карасик сьогодні рухався. Якщо він рухається, він буде у нас на точці, ми наловимо з вами нормально. Питання стоїть в тому, чи буде в холод він ходити. Ось і все. По прикормці питань немає. Дуже ароматний запах халви, ванілі стоїть на весь берег. Сьогодні сильний боковий вітер, то зараз міркую, як мені зіграти з підставочками. Сюди клиночок, а туди, певно, якомога понижче ми поставимо паличку. І буде супер. Можливо, навіть ще опустю, знаєте, ось так до води.
Не виходить. Зараз ми розкрутимо. Ось так, просто до води її поставити, щоб кінчик прям заходив в воду, можна сказати. А ну-ка, що ви скажете на таке? В принципі, да. Можливо, вам не буде класно видно покльовки, тому що кінчик при воді, але це найкращий варіант для такого бокового вітру. Тому, коротше, по ситуації побачимо. Прикормочна кормушечка. І ми будемо зараз кормити точку. Ловити буду в кліпсу. Я спеціально прив'язав побільшу ліску, погрубшу, щоб кліпсу ловити. Пізніше вам все покажу. Поки забиваємо кормушечку, дивіться, яка. Черв'ячок стерчить з кормушечки. Те, що потрібно. І тепер головне з першим закидом не промахати. Ай-яй-яй, дивіться, дивіться. Ціла жменька летить зараз. Красавчиків. Ззаді почистимо, щоб було також зручно. Такс. Де я хочу кормити? Я хочу кормити 20 метрів від себе. Там буде 2,5. Пробуємо. Бомба. Оце воно. Оце воно. Все. Якраз 20 метрів захотів, 20 метрів закинув. Закліпсувався. І, друзі, далі будемо кормитися. Ну що, збираємо монтажик. Я вніс 10 ось таких прикормочних кормушок, закліпсованих в одну точку. Тепер переходимо далі до нашого монтажа. Кормушечки використовую від Брейна 40-50 грамів. На такій дистанції мені важкішу кормушку просто не потрібно. Монтаж звичайний патерностер, коли в верхню петельку одягається сама кормушечка, випускаємо нижню петельку трішечки нижче за кормушку і в неї запускаємо повідець. Чому нижче? Щоб не було ось цих перехльостів поводця за кормушку. Тому повідець, петельку нижню відпускайте сантиметрів 5 нижче кормушечки. І беремо вже наші заготовлені повідці. Сьогодні я взяв 0,17 повідець. Весною ловив карася 0,15, сьогодні взяв трішечки грубшу лісочку. Це 0,19 брейновська лісочка. Ось моя 0,17. Буду ловити в кліпсу, тому трішечки грубшу взяв, щоб можна було дістати кілограмового карася. Гачечок у мене 10 розміру. Вже закінчується. В пачці 4 штучки залишилося з 20 Brain Katana. Всю весну, все літо карася ловив саме цими гачками. Дуже задоволений якістю даної моделі. Дуже правильна форма і сходи не було на нього. Ну, супер гачок просто. Тепер запихаємо наш повідець в петельку на шнурикові. І все. Поправляємо, і наш монтаж готовий.
Такс. Що ми маємо? Один фідер я буду ловити на повідці 30 см. Це ось ця вудочка. А другий буду ловити на повідці 55 см. Будемо перевіряти, наскільки активна рибка і де вона краще буде брати. В принципі, ми вже готові закинутись. Ми можемо забивати кормушечку, одягати черв'ячок. Там я так закормив, що можна вже і без кормушки закидати. На точці риби буде валом. Але все рівно додатково потрішки точку потрібно завжди підкормлювати. В періодах ловлі риби ви перечіпляєте більшу кормушку, декілька кормушок підкормили і все. Для того, щоб рибка там трималася. І беремо черв'ячок. Черв'ячок зараз знайдемо такий грубенький, гарний. Вони всі невеликі. Таке літом черв'яки не сильно. Всі знаємо. І я одіну його просто кільцями. Просто кільцями одіну, створю такий великий пучок з одного черв'яка. Щоб він створив вигляд, що там капець, яке воно велике, страшне. Ось так. І будемо закидати. Це вже найкращий процес. Коли вже все готово, лише залишається закинути і дістати першого карася. І вірити, що він буде сьогодні взагалі. Все, я закинув два фідера, виглядають вони ось так. Метр від води я їх поставив. Так, в принципі, не сильно вітер заважає. Ну, як сказати, бачите, кінчики загинаються добре. Ну і я зможу побачити покльовку. Опустив дуже низько, то не сильно класно. Не сильно класно буде видно це клювання, а так, це таки кращий варіант. Тому будемо чекати першу покльовочку. Є покльовон. Тільки глянув на годинник, дивлюсь 1,5 години рівнесенько. І бачу, фідер їде в цей момент. Таке дуже різке клювання. Сильно рибка потягнула. Цікаво, хто там першим буде сьогодні. У нас лящ чи карась? Є. Красавчик.
На кінець то є перша покльовочка. Ось такий у нас карась. Поки не кілограм, але ми рухаємося в правильному напрямку. Дуже приємна рибка у нас є. Ух, кабасик. Кабасик посмакував черв'ячками. 1,5 години рівнесенько пройшло від закорму, і на кінець-то вони підійшли на точку. Він точно не один. Зараз потрібно ще підкормитися і вже чекати наступну покльовочку. Я думаю, це не саме великий на сьогодні, буде і більше. Поки відкриваємося з ось такого. Я вже закутався у кофту, у мене просто літо плюс 15. Як вам норма? Це капець якийсь. Зараз я хочу поговорити про дуже важливу тему, про слово, яке я використовую в своєму кожному відео. Хто уважно мене дивиться, то 100% чув це слово у кожній моїй рибалці. Це слово має назву година. Я постійно говорю 2 години, 3 години, час підкормитися, час змінити точку, час перезакинутися і так далі. Що я хочу стосовно цього вам сказати? Всі успішні рибалки, всі успішні спортсмени напряму підв'язані до часу. Вони знають, в який час рибка має пройти в цьому місці, в який час потрібно підкормитися, в який час потрібно змінити свій монтаж. Час – це одна із головних причин успішної рибалки. До чого це все я веду? Я часто рибалю десь по річках, різних ставках і бачу таку велику помилку всіх рибалок, що вони прийшли, закормили точку, годинку, дві максимум не клює, вони зібралися, ідуть додому. Це і є величезною помилкою. Ну, скажу вам правду, в мене 99% рибалок, вони є з рибою. Я чекаю 2 годинки, і в мене рибка клює, я знімаю для вас це відео. Але якби вдруг в мене не клювало би за 2 годинки, то нормальним часом я вважаю чекати покльовку 4 години. Якщо ви 4 години посиділи, нічого не клює, тоді вже можна змотуватись. Якщо ви використали гарний прикорм правильний, підібрали класне місце, і вас 4 години не клює, то все, це не той день. Но, друзі, сидіти годинку, півтори, закормивши точку і змотуватись – це величезна помилка. Адже всі свої відео, всі коропи, які ви бачили все літо, в мене клюють після 2 годин рибалки. Рибці, особливо трофейній, потрібен цей час. Цих 120 хвилин потрібно, щоб вона прийшла на точку. Лише тоді ви зможете її успішно ловити. Користуйтесь даною порадою, вона капець яка важлива. Підписка, лайк на канал, я продовжую ловити далі. Міняємо кормушечку. Зачекавши певний період, без підкормки нічого не клює. Це був один карасик.
І інші мають потребу в підкормці. Думав, хтось ще клюнеть, вирішив їх не лякати поки, що в мене все постояло, а ніфіга. Тут в мене малий, мабуть, цей вузол буде. Зараз подивимося, чи я влізу сюди чи ні. Зараз ще буду монтаж перев'язати повністю. Ні, вліз. Так що, так, да, треба кормити. Треба кормити, я це, в принципі, знав, але вирішив зачекати ще трішки. А вдруг, думаю, зараз стайка зайшла, та я їх зараз тут потягаю без підкормки, щоб не лякати. Ніфіга. Треба кормити. Це одинока риба поки що. В цей день вона може бути вся одинока, скажу вам більше. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. А поки підкормимо декілька кормушечок. На вулиці ще більше холодає, у нас ще сильніший вітер і, на жаль, той карась був одинокий. Після нього пройшло вже більше години і нових покльовок я не бачу. Фідерочки стоять, ми підкормилися, я дав 5 велетенських кормушок в надії на те, що вдасться вдруг нам зачепитися за зграйку. На велику кількість корму підійде зграя і вона затримається. Цього дня бажаним результатом для мене було б спіймати 3 ось таких півкілограмових, кілограмових карасі. Подивимось, чи вдасться виконати поставлені цілі. Навіть не знаю, що вам сказати, обіцяти нічого не буду. Бачу, що ситуація така не сильно приємна, але ми продовжуємо ловити і постараємось випустити для вас ось цей сьогоднішній фільм. Потихеньку вже можна збирати манатки. Чи задоволений сьогоднішньою рибалкою? Скажу вам так. Жодного разу, коли я йшов з камерою на риболовлю, в мене не було цілі спіймати рибу. Є ціль лише одна – відзняти для вас відео, поділитися інформацією, посидіти в тиші декілька годинок, проаналізувати прожитий день. Сьогодні 5 годин мені вистачило все проаналізувати. Інформацію я вам надав, поділився по прикорму, по оснащенню, по монтажах і навіть спіймав рибу.
В чому заключається причина ось такого слабенького результату? Причина лише одна. Я вибрав дуже класне місце, місце перепад з русла на міляку, перепад в довжину сантиметрів 70. Я знаю, де є перепад з 2,70 на 2 метри, і на цьому перепаді я закормився. Про прикорм я взагалі мовчу. В хороший день цей прикорм мав би розривати. Найкращі смаки, які тільки можуть бути, сьогодні полетіли в воду. Полетіли зернові і плюс правильний ліквід. Сьогодні було все. Опа! Є покльовочка ще одна. Сьогодні було все круто, окрім погоди. Друзі, різкий перепад з плюс 30 на плюс 15. Ось і головна проблема слабкого результату. Непогана рибка, також карась за пів кілограма має бути, а можливо лящ, не знаю. Хто там, але хтось хороший. Ми кормимо класним кормом, кормимо на крупняк, тому і клює крупняк. Ой-ой-ой-ой. А там карась хороший. А там карась файнесенький. Бомба. Подивіться, який красавчик. Ще більше за попереднього, але до кілограму ми знову не дотягуємо. У нас просто файнезні два карасі. Ну ви ж хотіли карася на кілограм, а я сьогодні його не спіймав. Але скажу вам так, якби хтось був на моєму місці тут сьогодні, то, скоріше за все, цього відео ви б не побачили. Відправляю в садочок другого карасика. Вже потихеньку підібрав прикормочку, хвилинок 20 і буду відправлятися додому. Якщо хтось буде, то я вам обов'язково покажу. Ви пересилайте відео друзям, ставте лайкосик, обов'язково підписуйтесь. Якщо відео набере знову 5000, ми проведемо ще черговий конкурс. Розіграю щось вам на ось таких лаптиків, карасиків, щоб ви могли їх також успішно ловити. Прикиньте, зараз ще за 10 хвилин у мене сідає третій карась, три покльовки за цей день. Я реалізовую ціль, три карася на березі, і ми йдемо додому. Було б класно. Взагалі тоді. Просто на 100% ми виклались. Так холодно, що вже просто рук не відчуваю. <laughs> Досиджую ще через силу 10 цих хвилин. Така мінімальна віра є. І буду змотуватися. Дві карасюки взяли класних. Дуже гарні карасі, звісно. Просто шикарні. Справжні лапті.
Ну тут і були карасі за кілограм. Я таких ловив. Не знаю, скільки їх залишилося. Останній карась тут був виловлений 8 років тому мною. <laughs> В даному місці конкретно. Так що таке? Чекаємо ще чуть.